Як ти годуєш качечку? Покажи. Покажи, як годуєш качечку, як дай. Сама їсиш, да? Круто. А качечку як ти годувала? Вона так їла в тебе. Годуй качечку, годуй. Чу-чу, погодуй каченятко, погодуй, як воно їсть. Кашу з яєчком і собі. Так, добре. А каченятко як твоє їло, як воно їло? Ось це каченятко як їло, ось це. Як? Погодуй його ще. Йому достатньо однієї ложки і все. Як воно їсть? Дати інше каченятко. Давай. Ка-ка-ка-ка. Отак воно їсть. З'їла дочечка? З'їло воно, да? Бери ще, воно ще хоче. Каже, Гануся, дай мені воно. Ням-ням-ням-ням, ой, як смачно. І Гануся їсть. Да, Гануся їсть качечками. Їдять твої качечки? Як вони їдять? Покажи, донь. Покажи, як вони їдять, як. Гам-гам-гам. І так вони летять крильцями, махають, да? Качечки, качечки, качечки летіли. Качечки, качечки, хвостиками вертіли. Погодувала? Ви наїлися? Кажуть, що не наїлися, да? Даси їм ще ложечку? Добре, давай. Ще одну ложечку для каченяток. Да? Одну ложечку. Давай їм, давай. Собі ложечку. Ще ложечку для каченяточок, дочечку. Інших треба. Інших звірят. Давай, годуй ще бджолу. Не будеш? Будеш виходити вже? Ганна Марійка поїла.